Вдалося ініціювати, і вже деякі голови адміністрації почали теж виходити, їхати в Київ, зустрічатися через земляків наших, яких є, живуть в Києві, працюють в Києві. А в нас є в Києві досить потужне земляцтво і, звичайно, в нього є великі можливості. Ми домовилися з нашим мером столичного нашого міста Тернопіль, що ми будемо в дальнішому поступати так, як це роблять інші регіони України. Що, що я маю на увазі? Коли заходять до міністра, коли заходять до віце-прем'єрів, як треба до прем'єра, а як погодьтеся, треба і до президента, і ставлять проблемні питання регіону. Приємно те, що у нас, я бачу, у нас з нами йде Запоріжжя, в цей самий день проходить Херсон, Луганськ. Але я ж знов таки, коли йде ця команда з цих регіонів, йде голова обласної державної адміністрації.